Сьогодні світ відзначає Всесвітній день довкілля. Це гарний привід підбити проміжні підсумки реалізації заходів, спрямованих на захист навколишнього середовища. Протягом останніх років нам спільними зусиллями вдалося подолати багато негативних явищ, що несли загрозу для нашої природи, вгамувати та побороти чорне лихо, яке ледь не знищило одне з найголовніших природних багатств Житомирщини – наші ліси. Разом, це про пожежі, які були в 2020 році. Разом ми практично звели на нівець нелегальні рубки лісу та видобуток бурштину, навели лад із забрудненням річок Случ та Хомора. Це об'єктивно і правда. На Житомирщині ведеться системна робота з впровадження програми реформування управління відходами, оздоровлення басейнів водних ресурсів, модернізація очисних споруд. Зокрема, було суттєво модернізовано очисні споруди в Андрушівці, побудовано нові системи очистки в Мирополі, триває будівництво очисних споруд в Романові. Окремо слід відзначити відновлення лісових насаджень. Від початку реалізації програми президента «Зелена країна» лісівники столичного лісового офісу висадили 115 мільйонів сіянців майбутніх дерев на площі майже 17 тисяч гектарів. Цієї весни на Житомирщині було висаджено понад 27 мільйонів штук сіянців на площі 4 тисячі гектарів. У співпраці з місцевими громадами триває активна робота передачі самозаліснених земель до Державного лісового фонду. Від початку 2023 року до органів місцевого самоврядування направлено 92 клопотання щодо передачі до ДП «Ліси України» ділянок на площу понад 11 тисяч гектар. Отримано позитивних рішень на майже 1300 гектар. Паралельно з цим, в умовах воєнного стану нам доводиться здійснювати раніше невластиві нам функції, зокрема будівництво оборонних споруд, захищати об'єкти критичної інфраструктури та підтримувати Збройні сили України. До всіх цих заходів активно залучаються природокористувачі. Суттєво ускладнюють нашу роботу наслідки російського вторгнення в Україну. Велика кількість природних ландшафтів, лісів, сільськогосподарських угідь наразі є небезпечними через ризик мінування чи наявності залишків російських снарядів, бомб та ракет. Наші спеціалісти разом із рятувальниками та поліцією фіксують злочини проти природи, підраховують шкоду та формують доказову базу для притягнення агресора до відповідальності за вчинений екоцид. Ця робота відповідальна та вимагає нових підходів і вмінь, яких ще не має жодна країна світу. Лише в 2023 році екологічна інспекція розрахувала збитків на майже 35 мільйонів гривень, а загальна сума шкоди, завданої довкіллю Житомирщини внаслідок російської агресії, становить майже 18 мільярдів гривень. Попри все це, Житомирська область протягом останніх років посідає перші місця в рейтингах за темпами приросту площі та кількості утворених об'єктів природно-заповідного фонду, а також за підвищенням рівня лісистості області. Великі слова вдячності вам за те, що ви робите. Це все було б неможливо без вашої щоденної плідної праці.